Важливо, що це жінки є секретаріатом коаліції, вже навіть казала. У нас почалась робота і наблизилась до нас.
Важлива задача, коли повернулася інфраструктура.
І завдання нашої коаліції Для нас це дуже важливо, що це жінки є секретаріатом. Нам дуже багато чого вдалося, але на нашому шляху дуже різко змінювалися наші плани по причині викликів, які пов'язані з війною. І ви знаєте, це так важливо, що з дві тисячі двадцять першого року ми не тільки збереглися, а ми окріпли. І на сьогоднішній момент і громадські організації, які входять в коаліцію тринадцять двадцять п'ять Донеччину, і обласна державна адміністрація, і десять громад, які підписали з нами меморандуми, і патрульна поліція, і прикордонники, і Де Ес Ен Ес. Ми всі разом працюємо над безпековими викликами, які стоять перед нами.
Я не можу не відзначити важливу роль коаліції тринадцять двадцять п'ять Донеччина, яка об'єднує більше шістдесяти учасників і учасниць, і саме створена для того, щоб підтримувати впровадження основних напрямів порядку денного «Жінки, мир, безпека». Я не можу не привітати коаліцію з тим, що за останні роки, особливо в дві тисячі двадцять четвертому, вона залучила більше ста десяти мільйонів гривень грантових коштів для виконання обласного плану дій «Жінки, мир, безпека». І це дійсно дуже серйозна підтримка, яку громадські організації надають державним структурам для спільного впровадження таких важливих документів.
Ми маємо бути представлені в тих коаліціях інших областей, де ми перебуваємо. І завдання нашої коаліції Донеччини – налагодити оці горизонтальні зв'язки з тима коаліціями і забезпечити присутність в них наших громадських організацій. Ми входимо до коаліції Полтавщина, і коли я чую, як місцеві жінки виступають за наші з вами права, і вони бачать це зовсім по-іншому, знаєте, не так, як ми внутрішньо це все переживаємо, тому що у них немає цього досвіду, і слава Богу, що вони його не мають. Ну, це не є зовсім правильно, бо правдиву позицію, бо е, ту реальну ситуацію можемо описати тільки ми. Бо ми це пережили, ми маємо такий досвід.
Коли ми починали взагалі працювати з тринадцять двадцять п'ять, ми хотіли не лише говорити про саму резолюцію, а зробити її частиною реальних процесів в громадах. Протягом цього періоду ми проводили серії зустрічей, тренінгів, різних навчальних програм для жінок, жінок-правозахисниць. Ми проводили форуми, ми об'єднували суб'єктів міжвідомчої взаємодії для покращення роботи з питання попередження та запобігання на випадки гендерно зумовленого насильства. Я можу сказати, що в нас є дуже фахові спеціалісти, і рівень підготовки наших фахівчинь і фахівців є дуже великим, і нам є чим пишатися.
Внаслідок дуже критичної ситуації в нашому регіоні жінки і чоловіки нашого підрозділу долучаються до евакуації цивільного населення. Ми надаємо психологічну та, на жаль, інколи доводиться й домедичну допомогу всім, хто постраждав від війни. Дівчата, жінки, які працюють в нашому підрозділі, готові продовжувати нести службу, навіть якщо ситуація значно погіршиться. Я неймовірно пишаюся цими жінками.
На сьогоднішній день наші фахівчині можуть ділитись досвідом аудитів безпеки в надзвичайних ситуаціях в тих громадах, які вони зараз є. Наш проєкт сприяв тому, що в Дружківці встановлені люки безпеки, каналізаційні люки, які зараз дають змогу транспорту рухатись швидко і безпечно. Я думаю, що в наш наступний план дій обов'язково потрібно внести пропозиції, щоб аудити безпеки продовжувались, щоб вони були, бо вони якраз створюють той місточок між владою, громадою і установами, які дозволяють бачити конкретні реальні потреби в громаді, потреби жінок, дітей, вразливих груп, для того, щоб потім мати змогу ці потреби задовольнити.
Дякую от за той патріотизм, за цю локальну ідентичність, яка є у вас. Тому що практично всі громадські організації, професійні організації, які виїхали за межі Донецької області, вони працюють також для донеччан. Оце дуже важливо в нашій роботі, коли релоковані громадські організації не тільки освоюють кошти міжнародних організацій для інших областей, а працюють також і на Донеччину.